Я думаю, сьогодні трошки пілей отримаємо.
Я навіть не буду нічого говорити, блядь, ну.
Це команда, яка може брати тільки якоюсь трохи неадекватною поведінкою.
Їм не треба грати в футбол. Зараз вони не можуть грати в футбол.
З якою грою нам буде важко, якщо ми будемо стільки помилятися.
Я розізлився, думаю, ну піздець тобі.
Гол, блядь! Король! Батя просто, батя в здании!
Ой-ой-ой-ой, друзі, які емоції.
Ви настільки їм вбили менталку, вони вже зараз не настрояться грати.
Ну, їхали на чемпіонат, на перший чемпіонат в Україні в надзвичайно піднесеному настрої, тому що всі хотіли і чекали цього чемпіонату. Першу гру всі хочуть показати свої найкращі якості. Ми знали, що у нас буде дві гри. Перша буде з Ultimate, друга буде з Рух. Знали ці обидві команди, так як ми з ними грали в Києві, грали з Рухом і в Львові, і в Києві також. Знали, які в них є гравці, які в них є блогери. Один раз з ними зустрічалися в Києві і були різні результати. Ці результати, як Коля правильно сказав, був на прес-конференції після Руха, ми їх просто недооцінювали і виходили дуже вальяжно.
Для мене це, ну, андердоги, може казати, як чорні лошадки, блядь, називайте як угодно, але це команда не нашого поки рівня.
Це була підготовка до руху, але я маю віддати належне Ultimate. В них є те, чого не вистачає багатьом командам. В них є оцей бійцівські якості, оцей характер. Вони використовують, оцей, створюють хаос на футбольному полі. І це їх великий плюс. Їм не треба грати в футбол. Зараз вони не можуть грати в футбол, їм треба відштовхуватись від своїх сильних якостей. Це хірячити, хірячити, хірячити всіх на футбольному полі, викошувати, блядь, з косою і так далі.
День гри та команда максимально зосереджена і навіть відмовилась від лишніх коментарів перед матчем. Приїзд на стадіон, де буде проходити перша гра медійного чемпіонату для профану. Та передматчеві дії відбувалися саме в роздягальні.
Ну що ви, тигри, готові?
Команда, ви самі бачите, що дійсно це перша гра нашого чемпіонату, тому максимально всі зосереджені, дуже сильно, мало яких жартів перед матчем саме, але я знаю, що після матчу, повірте мені, ви цим будете дуже сильно насолоджуватися, тому зараз максимальна концентрація, да, concentration on this moment and after ми будемо празднувати.
Настрій кайфовий, настрій легенький, в принципі, ну, налаштовані дуже сильно, налаштовані серйозно.
Перед грою в роздягальні нам Коля Морозюк сказав, що треба з перших хвилин увімкнутися, щоб не було якихось недорозумінь з початку гри.
Без якоїсь агонії, без якоїсь паніки. Ми зразу беремо м'яч під контроль з самого початку свистка. І все, і ми починаємо відчувати цей ритм гри і нарощувати його поступово. Контроль і все, ми готуємо, ми даємо зрозуміти, що хто тут хазяїн. За рахунок цієї впевненості ми далі, крок за кроком, рухаємо, шукаємо вільний простір, створюємо моменти їх і реалізовуємо. Пацани, я чесно.
Я дуже вірю в вас і дивлюсь, типа, на інші команди, які там підсилюються, як з гравцями і так далі. І мені, з одної сторони, мені трошки дивно. Типа, для чого це, але в принципі ми розвиваємося, медіафутбол розвивається, і ви маєте розуміти і цінувати місце тут, і дорожити ним, тому що все рівно нікого немає вічного. Ні я, ніхто з тут присутніх. Профан, він був, є і буде. Рівень буде покращуватись, і ви маєте це доказувати сьогодні з першої гри.
Ну, надо, як і в прошлый раз, перше, коли ми грали з Ультимейтом, 6-1 зробили. Ну, подивись на наш склад. Якщо ми, не дай Бог, програємо, то це буде тільки по своїм помилкам. Но не переиграет никакая команда.
Не створюйте самі собі проблеми. Тільки ми, блядь, самий сильний суперник проти нас. Ми тільки самі можемо створити собі проблеми. Не Ультимейт, повірте. Пацани, я вас вірю.
Що починається трішечки накалу.
Матч у нас зараз розпочинається з гри 1 на 1.
Від нашої команди виходить Стас Хоміч. Та на протязі наступної однієї хвилини він змагався проти гравця Ультимейта.
Хорош! Хорош!
Да, делай, бро. Стас іде з м'ячом, да. Обігрувати, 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 обігрувати. Ага, в кут, можна назад, назад можна, назад можна. Хорош. Ой-ой-ой, Бозі, да!
Бро, як ти? Чого не вистачило?
Не знаю, завів себе в угол. Вже час закінчив, вдарив, щоб м'яч не потеряти.
Перехвилювався трішки?
Та ні, просто в угол себе загнав.
Команди виходять на поле, та після буквально 50 секунд гри ми включаємо правий фланг атаки.
Від дружини, ну, це було справді дуже круто, і Микола, бачимо, молодець, відновився.
Удар по воротам, у нас уже перший відбувається ведучий, Мірошников суне далі м'яч.
Я командир цієї шайки-лейки.
От саме перший гол мав бути забитий в перші 10 хвилин.
Ви настільки їм вбили менталку, вони вже зараз не настрояться грати. Пропустити на першій хвилині, ну це дуже смертельно, дуже смертельно.
Я приймаю м'яч, б'ю, рикошет до Рената, Ренат б'є, закидушечка і гол. І все, відкриває гол, біжить.
Цей гол був як секс Богданело перший, настільки швидкий.
Ну що, друзі, чесно, навіть не очікували, що так швидко ми заб'ємо гол. І це дуже-дуже круто, тому що починати матч з рахунком уже 1-0 дає більш впевненість в своїх силах, тому це круто.
Наступні 17 хвилин матчу проходять під повним контролем. Та небезпека створюється біля воріт Ультимейту. І 19-та хвилина Ультимейт витягує картку з булітом.
О, чуємо свисток, можливо, зараз.
Оператор, блядь, з гімбалом швидше біжить, ніж чувак з м'ячем. Ой, бля! Блядь, ну це 1-1. Ну молодці, порадійте, порадійте, це тільки перший тайм. У нас же ж теж будуть картки, в нас теж будуть буліти, ну друзі.
Далі проходить буквально 2 хвилини матчу, та Ultimate робить фол далеко від своїх воріт. До м'яча підходить Микола Морозюк.
Він майстер таких стандартів, виконував їх десятки тисяч за свою кар'єру. Поставили стінку, але суперник, але я думаю, для Миколи це не буде проблемою. Скоріше за все, це буде удар по воротам, мені здається, одразу. Гол, блядь! Король! Король! Король!
Я розізлився, суддя поставив стінку 9 метрів. Поки він відвернувся, пацани підійшли на 3 метри. Я звернув на це увагу, кажу, дивись, тут не ця відстань. Він каже, ніхіра бий. Я кажу, ну добре, бля. <laughs> Я розізлився, думаю, ну піздець тоді. І класно туди.
Батя просто, батя в здании!
Перші 5 секунд я взагалі не зрозумів, що був гол.
Чувак, це таким неймовірним траєкторією! А тепер подивіться, що я сказав 2 хвилини назад.
Коля просто так от наклбольчиком так от.
Раз, отак.
Да, подивися туторіали, походу, мухи на тіктокі старі.
Це важливий гол, тому що він знову дав нам якийсь новий ковток свіжого повітря і дав нам якесь розслаблення, що ми змогли спокійніше трошки грати, тому що десь Ultimate зміг нас вивести трохи на емоції, і ми хотіли також трошечки з ними побитися, але ми ж солідна команда, нам треба грати в футбол.
Буліт від нашої команди. Хто на м'ячі? Кордюк. Кордюк на м'ячі у нас неквапливо, потихесеньку підходить до воріт суперника. Наближається воротар, боїться виходити наперед, йде на зближення. І майстерно! Майстерно! Холоднокровно! Професійно!
Він їх щелкає, як семечки. Я їм сказав, ну, типа, він, вон, ну, цей угол, прикормка, там, ну, типа, уже я не знаю, сколько рыб сидит. Типа, Жека, он 4 з 4 булітів забив, или 5. Easy, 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 easy катка. 3-1, везем дальше.
Наша роль в цій команді — це попідкидати Морозюка, трошки побігати по флангу. В принципі, вже набігаємо як люди на полі. Тому, типу, я врахую, що склад рівноцінний між усіма.
А після 3 що йде?
4. Як я і казав, чувак!
Можливо, десь забивши гол, ми зрозуміли, що зараз буде все легко, але ми почали десь трошки помилятися. Це не можна допускати цього, тому що ми готувалися, що такі моменти можуть бути, і була трохи сумбурна гра, але потім ми все ж таки зуміли скористатися нашими моментами.
Ой-ой-ой-ой, друзі, які емоції!
Що, таким складом треба забивати ще один в роздягальню в першому таймі. І можна...
Ми взяли під контроль повністю м'яч. Напевно, володіння, мені здається, якщо була статистика, то це було б десь 80 на 20, може там, ну, плюс-мінус там 70 на 30, але ми повністю перебили їх по цьому показнику, і за цього ми заволоділи повністю грою, і за цього у нас було багато моментів.
Котик, львівський блогер Котик.
Буде кидати цей кубик за 6 на 6.
Чи 9 на 9?
Ні, 9 на 9 немає. Є 6 на 6, 7 на
6 на 6.
Так, ну що, 6 на 6.
6 в 6. Ми виходимо, кубик кинули і вообще легко, я з зони, я тобі кажу, навіть легше, коли було 11 на 11. Бачу, що команда Ultimate підсіла, ми, я, Гала, там Аля, ну ми... Я там, брат, можна таких було, я не знаю, 30 минут бегать. Не, ну точку нам не поставили.
Не знаю чому. Ну, не
Да, ой, какая, хорошо, да.
Пенка, пенка.
Отличная передача от Дучи, такая шведа Модрича, да, и Егор клинился в штрафную площадку, но...
Братику цього красавчика просто таку навальяжну, як кажуть, на спущених просто на спущених шинах таку.
Лука Модрич стал, бро.
Оцей момент для мене, ну, я його не можу зрозуміти, тому що я підходив до арбітрів, я кричав, і, ну, типу, ну, всі бачили, що там не було офсайду, там метр. А арбітри сказали, що це однозначно офсайд був. Вони передивилися, типу, потім ВАР і сказали все одно, що був офсайд.
Давайте, блядь, без шансів закінчимо.
Ай, Морозюк. Удар! Ні.
Коля делает дриблинг, да, Дуча передача подброс. Еще передача и правой ногой.
Рен, удар!
4-1 первый тайм, друзья. И это Ренат Мирошников забивает этот гол. Браво! Якраз під кінець першого тайму. Рахунок 4-1, друзья. И мы перемещаемся на второй тайм этого мероприятия. Дуча, сука, ёбаный ты легкий атлет, брат, let's go!
Чесно, не дивлячись на рахунок, ми граємо, блядь, на процентів 25, те, як ми маємо грати. Мені, чесно, гра взагалі не подобається. Перше, саме головне, дуже багато простих помилок, простих ситуацій. Якось все так довго, блядь, ну якісь такі є, блядь. У нас такі моменти атакувати, ми тупимо, потім, блядь, починаємо спішити. Боротьбу, той наступив, той не попав, блядь. І ми собі створюємо момент, оці нерви, блядь. Забили гол і все, і така, вроді хочемо, блядь, говоримо. Пацани, на завтра дуже важлива гра. Суперник на, блядь, на 5 голів виш краще, ніж сьогодні. З такою грою нам буде важко, якщо ми будемо стільки помилятися.
Другий тайм та почувши слова Морозюка, вся команда розуміла свої задачі і непропустимість того, щоб упустити цей матч. Та найцікавіше почалося з 37-ї хвилини матча.
Та, то взагалі, ну ми теж тут в окулярах момент. Треба якось підготувати.
І це взяття воріт.
І оператор не врятував. 5-1, 5-1.
Дякую команді, мені вдалося забити два голи. Один був такий, як я назвав після нього, операція «Паутина 2.0».
Забили п'ятий гол всього-навсього. А де емоції? Нормально.
Відразу після голу Алєксєєва почалися президентські буліти від обох команд.
Олександр Іванчак зараз буде бити президентський буліт. Тим часом це той самий хлопець, який збирає кубика Рубика. Іванчак.
Оказується, Кубик Рубік щось може.
Я собі Янукович, бля.
Боліти це також голи. Да, раз в рік і палка стріляє.
Молодець, хлопець молодець, вийшов, реалізував свою нагоду.
Якщо будеш обігрувати, що ти думаєш?
Так буду обігрувати?
Да.
Нельзя назад, да?
За метров там, 10 до него набирай скорость. Не вот это подбежал, а потом он дергается, и ты начинаешь с места. Уже начинай, ты ему задавай темп.
Ну цей чувак на класі, Муха на класі намагався вийти на вальяжному, прибрав один раз.
Що там, що там? Муха тим часом, а там теж буліт. І як же зараз?
Шикарний.
Просто цього голкіпера на замахі так убрав, ніби його там і не було взагалі на тих воротах.
Просто Муха не зрозумів, що зі штангою не можна грати.
Брат, ну обыграл.
Обыграл, Это красиво, но...
Это считаю.
Чесно, шикарний. Воно настільки круто виглядало. Людина вже все, він десь там, блядь, полетів, він реально з Емілі прилетів на цей Сітіні був, блядь. І ще коли, блядь, після штанги, коли ти рабоною пробив, то я думаю, блядь, ну муха реально муха, блядь, така.
Незабитий буліт, рахунок 5-2, та саме ця історія дала поштовх ультімейту йти далі.
М'яч прилетів, ну це не свідомо, звичайно ж.
От зараз класний пресинг, небезпечна атака, Рибак.
Давай, Макс.
Задоволений грою.
Та каже, що не його команда вже не впізнає нас після таких пропущених моментів, так би мовити. Я думаю, сьогодні трошки після отримаємо на вечері після матчу.
Самою грою, чесно, я був дуже розчарований. Дуже повільно все, дуже повільно і нема цієї впевненості, яку я хочу. З такими командами, як Ultimate, вони працюють в зоні м'яча, як пси, типа там троє людей, вони летять типа, на ближню. От вони тільки прибігли, от, ну, я бачу це, наприклад, наш гравець приймає м'яч, три пса тільки біжать, вони тільки хочуть, а м'яч вже в іншій стороні. І ті пси перебігають. І оце ми тільки сюди, м'яч вже там. І все. І їх хватає максимум на 10-15 хвилин. Ми робили настільки все повільно.
Вони налаштовані тупо як собаки, і вони кидалися в ноги. Я просто розумію Дучу, тому що якщо я перший раз прийняв м'яч і на мене полетіли троє, і просто знесли мене двоє з трьох, ну тобто знесли, вони і себе там в тому моменті знесли. Футбол там вже ніхто з них не хотів грати. Там тупо три людини налітає, один одного піздять, і ще й нашого гравця, тому, ну, типу.
Меня отпиздили, но це нормальна історія, тому що, як мені сказали, Фраля, ти вже возити, і те просто потрібно було потушити. Ну.
Ліги оці в Європі. Ой-ой-ой, страшенний удар! Страшенний удар Олійнику!
Насчет поведінки Ultimate трохи не зрозуміло, але ж ми з ним вже не один раз зустрічалися, і це було кожен раз. Це команда, яка може брати тільки якоюсь трохи неадекватною поведінкою, фолами, висказуванням до різних персон нашої команди і не тільки нашої команди. Ну і там є один такий людина, яка коментує тільки в соцмережах.
Ні, коротенька передача.
І небезпечний момент! Удар! Гол! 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 Гол!
А другий гол, дякую Галкіну Єгору, віддав мені гольову і забив другий м'яч.
Що він дивиться, там очевидно, що він до три рази дивиться.
Фраля, власник ультимейта, просить вар! Офсайд!
Офсайд! Але не вийде, Фраля, в тебе нічого не вийде. Ось. Як Муха показав, ось так.
Брат, ти собі едіт на мільйон переглядів зробив.
Емоції вже пішли.
Так, Емоції.
Там м'яч, здається, забрали.
Муха! Муха зараз.
Ні, це контент-мейкер. Показує так ось.
Головний арбітер озвучив те, що дія карток обох команд вже завершена, тому нам нічого переживати, тому що до цього був небезпечний момент, рахунок був хитким доволі 5-3. У команди суперника була картка, яка б зараховувала їм 2-1 гол за 2. І в такому випадку їм лишалося б забити лише один гол, зараховується за 2, була б нічия. Це дуже погано для нас. Так, картки закінчилися. Прибери свій член, будь ласка, з-проміж моїх булок.
Останні 9 хвилин зустрічі були небезпечними. Ультимейт продовжував битися до самого кінця в кожному моменті. Але той самий запас по голам давав профану спокійність в результаті цього матчу.
Можуть бути дуже грізними.
Профан виграє! Рахунком 6-3! Хлопці, молодці! Це був неймовірний, прекрасний матч. Величезний накал емоцій, але позитивних, головне позитивних.
Круто, що рахунок з таким гандикапом, але хотілося б забити більше.
Ви молодці, друзі. Ви мої герої на сьогодні. Дякую. Ого! Завівся, блядь, чи не завівся? Ви ж там постійно трендите, не заводиться каток, не заводиться.
Дуже незадоволений, як ми рухали м'яч в центрі, і дуже незадоволений тим, що як ми перемикалися від атаки на оборону.
Я навіть не буду нічого говорити, блядь, ну чесно, отак по 10-бальній оцініть, блядь, гру, нашу якість. Блядь, ми в стики ліземо, блядь, з людьми, вони мають тільки підбігати, а м'яча вже нема. Ми маємо грати, блядь, тик-тик, ми сьогодні щось колінами ці, блядь, кожен пас, блядь, скаче, то в груди, то в коліна.
Настільки прості помилки, їх було настільки багато, тим самим ми давали впевненість і відчуття ультимейту, що вони щось можуть.
Де це, блядь, давайте, завтра це зовсім інше буде.
Не буду нічого загадувати, але це ота сама офіційна гра матч-реванш, який має зараз розставити всі крапки над «і». Хто тут король медіафутболу і яка команда найкраща, яка команда лідер.
Настрій і готовність там X10. Ну, типу, я готовий просто їх нахуй зв'язати і просто розвалити Грицука, там, хто там, неважно, хто там буде грати.
Медійний футбол взагалі важко прокоментувати, спрогнозувати, який буде результат. Ми сильніші.
На даний момент, чесно, ми сильніші, але ще є плюс моменти, які ми не можемо проконтролювати, картки і так далі. І тут є багато психологічних факторів, де ти маєш тримати команду в тонусі. Тут один епізод може кардинально все міняти. Тому ці всі моменти ми маємо врахувати. І сьогодні єдине, що я можу сказати, буде цікаво.
Історія з Ультімейтом логічно завершена. І прямо зараз підпишись на цей канал, щоб не пропустити наступним випуском зустріч проти Рух Медіа Тім.